Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді портативний жорсткий диск від компанії Seagate, об'єм диска чотири терабайта. Мені він потрібен для резервного копіювання і зберігання файлів. На даний момент я також користуюся жорстким диском від компанії Seagate, але там об'єм два терабайта. І, на жаль, цього мені вже замало. Як бачимо на комп'ютері цей диск, всі розділи цього диска світяться красним, міста зовсім мало. Тому на його заміну був придбаний цей чотирьохтерабайтник. Звичайно, в наш час жорсткі диски поступово відходять в минуле, їм на заміну приходять ес ес ді, можна було б придбати для цього і ес ес ді диск. Да, у мене на комп'ютері встановлена ес ес ді, на ній встановлена операційна система, тут проблем немає, все літає, все працює, але в плані довготривалого зберігання файлів я віддаю перевагу жорстким дискам. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. В комплекті у нас комплект макулатури по жорсткому диску, його підключення, технічні характеристики, сам жорсткий диск і кабель для підключення жорсткого диска. Жорсткий диск у нас зовсім компактний, форман-фактор два з половиною дюйма, розмір сто сімнадцять міліметрів, вісімдесят і товщина двадцять і дев'ять десятих міліметра. Вага двісті тридцять грам. Для цього жорсткого диска не потрібно окремого блока живлення. Живлення і сигнал у нас передаються по ю ес бі кабелю. Кабель у нас має інтерфейс ю ес бі три нуль, також є підтримка ю ес бі два. Давайте зараз підключимо цей диск до ноутбука. Подивимося, з якою швидкістю на нього записуються і передаються дані, тому що ні на коробочці, ні на офіційному сайті, навіть на оцій макулатурі, що йде в комплекті, я не знайшов цієї інформації, тому зараз запускаємо Crystal Disk Mark і протестуємо цей жорсткий диск. Добре, підключаємо жорсткий диск до ноутбука.
Ось наш жорсткий диск, розмір три цілих шістдесят три сотих терабайта, файлова система екс фат. Із завода він відформатований у цю файлову систему. На жорсткому диску є програмне забезпечення, можете його встановити. Воно дасть змогу вам поставити пароль на жорсткий диск, щоб до нього мали доступ тільки ви. Добре, тепер нам потрібно скачати Crystal Disk Mark і протестувати жорсткий диск. Запускаємо Crystal Disk Mark. Кількість тестів вибираємо за умовчанням п'ять, файл розміром один гігабайт. Тут вибираємо наш жорсткий диск F і відображення у мегабайтах в секунду. Тут можна вибрати чотири тести, які бажаєте запустити. По факту нам потрібен тільки перший тест, щоб побачити швидкість читання і запису. Я запускаю всі тести і чекаємо результат. Тести закінчилися, і ось бачимо наші результати. Програма показує, що жорсткий диск у нас працює на швидкості приблизно сто сорок п'ять мегабайт в секунду. Що читання, що запис. А зараз давайте перевіримо на практиці. Спробуємо скопіювати сюди який-небудь файл. Ну, давайте папку із фільмами. Тут деякі фільми, загальний розмір у нас виходить шість і вісім десятих гігабайта. Зараз просто її візьмемо, скопіюємо і подивимося на швидкість, яку видасть Windows. Ну, бачимо на практиці швидкість копіювання файлів трішки менша, чим показує програма. Програма показує сто сорок п'ять приблизно, а на практиці сто мегабайт в секунду. Підсумку мені цієї швидкості більше ніж достатньо, оскільки цей жорсткий диск не для роботи операційної системи, а для резервного зберігання файлів. Тому однозначно рекомендую його для покупки. Як бачимо, він компактних розмірів. Фірма Seagate надійна і перевірена. Тому, я думаю, ви не пожалкуєте про покупку. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!